Були і прильоти якраз і сюди, де ми стоїмо. Приходилось хлопцям там ховатися в бункер.
На цих малих фермерських господарствах, можна сказати, тримається громада. Обробляємо поля, об'їжджаємо, де сторчить снаряд, об'їжджаємо і працюємо далі.
Та, звичайно, громада наша перспективна. Оце головний план – вигнати цього супостата, да <clears throat> нормально жити.
Привіт, це Кордон Медіа. Мене звати Олеся Боровик, і сьогодні ми вам розповімо про те, як виживає бізнес на Сумщині. Історію сьогоднішню привезли вам із Хотінської громади. Зараз ми тут і знаходимося і розкажемо про аграрія, який працює саме в прикордонній смузі. А поки ж підпишіться на наші сторінки в соцмережах та підтримайте це відео лайками.
Були і прильоти якраз і сюди, де ми стоїмо. Приходилось хлопцям там ховатися в бункер. І в полі прильоти були неодноразово. От, з осінню сіяли пшеницю, то теж приходилося все бросати і їхати додому, бо були прильоти і конкретні прильоти. Ну, а взагалі змінилось господарство. Ну, за ціни ви всі знаєте, вони і обрушилися на пальне, на міндобриво, на засоби захисту, все, там, все піднялося і в рази, в рази. Тому господарювання зараз е, заключається хоч, хоч би е, розрахуватися за паї і за зарплату, за виконану роботу працівникам. Ну і ремонт техніки. Про придбання, ну, сьогодні дуже складно. Тож ви знаєте, що якщо ми в зоні бойових дій, а ми в зоні бойових дій, то там ті, що не в зоні, давали якусь допомогу без, на безвозвратній основі, то нам ні, то нам ні, ми в зоні бойових дій, нам нічого. Ну, деяку гуманітарку дали, тону ячменю посівного, тону добрив дали. І зараз ще обіцяють дві тони добрив, ну, ще не отримали. Це рядом ось Кіндратівка, Олексіївка, то ми будете там Біловоди у нашій громаді, там здорово пострадали. Хлопці не можуть не засіяти, не, не обробляти ці землі. А в мене ще там, ну трошки є, ну це по зрівнянню з ними це незначно. Ну а взагалі ж, як, живеш сьогоднішнім днем, не можеш не зробити запасу Ге Ес Ем, не запасу зерна <clears throat> товарного, що треба випродувати бігом, бо невідомо, що буде завтра, куди прилетить, як прилетить. Зараз державна підтримка на фронті хай буде. Хай хлопцям Щоб було чим воювати. Оце державна підтримка. А, а ми теж будемо працювати, щоб підтримуватися. Головне – це війна на вулиці. А ми, ми виживемо, будемо працювати, виживемо. Ну, а так взагалі ж працюємо, що можемо, допомагаємо.
Чи можна назвати ці два роки війни одним із найскладніших за ваше господарювання?
Да.
Чи це ще були гірші?
Так куди ж гірше, як гибнуть люди, е, війна, діти. Ні, гірше, гіршого, гіршого не можемо ми нічого придумати. Як там не було, а куди, куди ще гірше? Діти в школу не ходять, бо хлопці молоді, дівчата, кращі сини України на фронті. Ну куди ще гірше? По селу були пошкоджені, люди пострадали, раниті були. До нас тільки залетів у склад, залетів осколок, <clears throat> пробив кришу, а таких здорових не було. На полях, да, на полях там, я мать повторююсь, приходи, там конкретні приходи.
Угу.
Там багато. Тут е, фермерів у нас тут небагато, там на одній руці можна перечислити. Ну, знаходимо, знаходимо язик, щось, щось допомагаємо один одному. Ну, звичайно, нема ж таких відношень, що ой, ти мені виручив, все, рахуємо все. Роз, той. Ну, знаходимо взагалі язик, знаходимо, допомагаємо, да.
Чи...
Без цього сьогодні неможливо.
А як змінилися настрої населення, ну, Хотінської громади? Чи багато людей все ж таки після обстрілів там виїжджають, чи повертаються? Яка зараз тенденція?
Ну, взагалі, звичайно, люди здорово змінилися. Якщо, ну, повер... і повиїжджали, є, і повертаються. Ну, бі... наверно, мабуть, більше виїхало, чим повертається. Є. Молоді, особливо жінки з дітьми, і в Польщу, і виїхали. Ще в Хотіні тут не так, а це взяти Кіндратівку, Олексіївку, Степне, Біловода, Журавку, там Басівка, а Басівка не наша. Ну, теж все одно, все одно і там така ситуація, то повиїжджали.
Виїжджати не думали, тому що куди виїжджати? Працювати тут потрібно, землю обробляти тут потрібно. Обстріли, ну обстріли вони, щас, ну, везде зараз обстріли є.
Угу.
Куди не поїдьте, по всій Україні обстріли проходять.
Ну, тут і по вулицях були обстріляні вулиці, поранені.
Були, були по, по, по вулиці були обстріли. У мене сусід був поранений, і автівка постраждала його. Та й нам на хату прилетів осколок, пробив шиферину. Ну а що, діти навчаються.
Угу. Ну, дистанційно, так?
Да, дистанційно одна дочка в Києві навчається, Одна одинадцятий клас закінчує.
Угу.
На цих малих фермерських господарствах, можна сказати, тримається громада. Тому що щось потрібно, куди йдуть? Йдуть до малих фермерів, просять це в малих фермерів, то потрібно дорогу почистити, то потрібно щось відвести. Обробляємо поля, об'їжджаємо, де сторчить снаряд, об'їжджаємо і працюємо далі. Обробляти, тому що землю обробляти треба. Не буде хлібу ж, не буде ж. Не пере... І перемоги не буде, якщо не будемо землю обробляти.
Якось слухаєте там, чи коли обстрілюють, чи вже знаєте, що вони там чи зранку, чи ввечері обстрілюють, і намагаєтеся час угадати, чи як?
Ні, е, вже навчилися по звукам. Якщо далеко, то не наше. Якщо десь поблизу, то переходимо в підвал, в укриття стараємося переходити. Діти теж вже попривикали.
А якщо в полі на тракторі
Ну, якщо, якщо у полі, нам сам і е, директор Юрій Олексійович е, говорив, якщо обстріл, е, зупиняєте трактора і, е, і відходите кудись, ідете, шукаєте десь або ямку, або ложбинку, і е, там е, сидите, на техніку не звертайте уваги. Гол...
попадали під обстріли?
Ну, під обстріли, ну, близько, близько було, близько було, там, на, коли прилітало у нас в селі, ну, ми і там за селом працювали, то прилітало, ну, заглушив трактора і пішов в укриття.
Ну там, може, близько десь.
Перечекали і далі почали працювати.
Були плани, плани, як завжди, є. І розшириться трошки, і, можливо, десь іще землі знайти, купити.
Зараз чи можна їх е, здійснити ці?
Плани? Ну, купити це дуже небезпечно. По-перше, ні за що. Бо, то, бо я ж вже повторяюся, ціни зовсім помінялися, не, не в нашу сторону. А по-друге, це ж і небезпечно. Ну, поставиш тут, а завтра <clears throat> що сюди прилетить, чи ще що, не дай Бог. Так що такі плани. Головний план – це щоб люди були живі, щоб люди вижили, щоб всі живі вернулися, наші земляки додому. Дай Бог їм всього самого найкращого. Оце, оце головний план. Вигнати цього супостата, да <clears throat> нормально жити. Та, звичайно, громада наша перспективна. Перспективна і дуже перспективна, особливо оце останнім часом, <clears throat> за цим рукоуправлінням, що в громаді. Звичайно, перспективна. Ну, як перевертає зараз сюди бізнес, як ми в зоні бойових дій, ось прекрасне підприємство «Фавор», більше двохсот працівників, там до трьохсот робило, зараз не знаю там скільки, півсотні осталось, да.
Розбите теж там щось.
Ну, був приход, і зараз вони вже Вже винуждені виїжджати, шукати друге місто. Буде перспективно, воно й дуже перспективне, є люди. І головне, люди-спеціалісти, грамотні люди, професійно грамотні люди. Супостата вигоним, зайде, вступимо в НАТО, вступимо в Євросоюз. І я впевнений, тут буде скачок. Україна в десятку держав самих таких процвітаючих відео, побачите. Ви ще до... і доживемо, і ми доживемо. <laughs>
Будемо.